Вітання усім! Разом із вами телеканал U A Fashion T V та я його ведуча Ельвіна Айвазовська. Як завжди, ми знаходимося в центрі наймодніших подій, а саме на супервишукані події Top сто New Ukrainian Clothing Brands від популярного українського глянцю Top U A. Вечірка презентація обіцяє бути просто неймовірною, адже саме тут відбудеться нагородження кращих із кращих. А ви готові зазирнути за лаштунки разом із нами? Тоді рушаймо!
Ми розпочинаємо.
Як відбувалася підготовка до конкурсу?
А, Насправді це вже четверта подія, яку ми організовуємо. І є певний процес підготовки, він досить злагоджений. А в нас працює надзвичайно велика команда. А ми залучаємо найкращих ведучих, найкращих артистів країни. Ми проводимо події в найкращих ресторанах е, столиці України також. Е, Тому хочу сказати, що підготовка триває досить ретельно, і два місяці ми готуємо захід.
Який найцікавіший момент ви можете пригадати?
А, Найцікавіший момент – це, мабуть, зйомка обкладинки. А, Цього разу обличчям стала відома фешн-інфлюенсерка е, Тетяна Кодзаєва. А, Вона відома на весь світ, е, відома тим, що співпрацює із е, дуже популярними брендами світовими. І найцікавіший момент це, напевно, було, коли Танечка нам написала і сказала, чи можна ще фотографії, які ми робили для cover story нашого журналу, опублікувати ще у журналі Vogue, е, що їм сподобалося, Vogue Ukraine. І, звичайно, ми погодились. Для мене це є великою гордістю, адже журнал Vogue допустив до друку е, фотографії, які робили ми, журнал Top U A.
Я знаю, що для кожного організатора це дуже важливий момент підготувати свій лук, тобто образ. Хто вам це зробив?
Е, Я горжусь тим, що мій образ на цю вечірку готувала відома українська дизайнерка зі Львова Зоряна Кириленко. Е, Скажу чесно, що ми довго придумували, е, малювали макети мого луку. І ось я в образі Зоряни Кириленко.
Розкажіть нам про свою діяльність.
Я дизайнер-модельєр весільного та вечірнього вбрання.
Скільки існує ваш бренд?
А ми існуємо вже достатньо, п'ятнадцять років.
Скільки колекцій ви випускаєте на рік?
Наш бренд випускає багато колекцій. Три весільних ми випускаємо, чотири вечірні, е, дві дитячих колекції. Також бренд має розгалуження Т К бренд, тобто це жіночі костюми.
Ви випустили нову колекцію зі шкіряним плетінням. Можете нам розповісти, що саме вас надихнуло на створення цієї колекції?
На самом деле я хочу, чтобы даже повседневная одежда у девушек выглядела эксклюзивно и со вкусом. Э, Кожаное плетение всегда очень интересная идея, ручная работа. Я считаю, что это очень ценно для клиента получить э, максимально индивидуальную вещь.
Як змінився ваш бренд за останній час?
А, Я считаю, что мой бренд э, э, вырос в разы. Мы начинали с купальников, дальше было продолжение в спортивных костюмах, затем э, очень элегантная женская одежда, и сейчас в скором будущем э, вас ожидает э, мужская коллекция.
Що вас саме надихає на створення цих колекцій?
А, Так как я являюсь э, романтической очень личностью, меня вдохновляет каждый день все, что меня окружает. Это путешествие, это м, мой бутик, в котором представлены итальянские марки такого плана, как э, Макс Мара, Морелла, Пинка.
Як ви вважаєте, які жінка має мати в своєму гардеробі три речі найважливіше?
А, Самые необходимые вещи э, нашего бренда – это белая рубашка, классический костюм черный, ну и наш бестселлер – это наша тельняшка.
Що саме вас надихнуло, щоб створити такий стиль?
Я прекрасно понимаю, что эм, насколько востребована бизнес-одежда для женщины, которая всегда торопится, всегда в темпе, для женщины, которая хочет выглядеть стильно, тяжело найти, как оказалось, действительно достойную одежду, чтобы это было и качественно, и, и красиво, и удобно. Поэтому первая все же моя коллекция, она была реализована в этом направлении.
Які плануєте в майбутньому випускати колекції свого бренду?
Сегодня мы работаем с французским дизайнером, это будет коллаборация. Подробнее, наверное, пока рассказывать не буду, но уже если вы будете наблюдать за Анной Грейс, вы будете в курсе. Это будет очень что-то новое, что-то свежее э, на международном уровне стиля, скажем так. И м, это не всегда будет бизнес. То, что мы с вами с- проговорили, что это бизнес-формат, это будет всегда что-то для деловой и успешной. Это не всегда бизнес и не всегда костюм.
Що вас саме надихає на створення нових весільних та вечірніх суконь?
Так как я э, произвожу платья в городе Одесса, соответственно, у моря это природа, море, романтизм и красивые девушки наши.
Над чим працює ваш бренд зараз?
Э, Сейчас мы работаем над э, коллекцией свадебных платьев. А вот к весне, к, к сезону. Также планируем выпустить платья весенние э, в цветах, в разных цветах.
Нещодавно ви з'явилися на обкладинці журналу. Можете нам сказати цю історію?
Місяць назад е, мені зателефонували і запропонували е, стати головною героїнею журналу Топ точка ю а і стати обкладинкою журналу. Я без роздумів погодилась через те, що я обожнюю підтримувати своє рідне.
Ви створили власний навчальний проект Fashion Codex. Яка мета проекту?
Це проект для всіх тих дівчат, хлопців, які мріють розпочати свій шлях у світі фешн. Це буде покроковий гайд для тих, хто не знає, як почати. Це такий а, добрий старт для всіх, хто закоханий, саме закоханий в моду, і я не можу дочекатися вже початку.
Як сучасній жінці знайти власний стиль у моді?
Я вважаю, що а, сучасним дівчатам треба забути про таке модне слово, як надивленість, тому що він забирає індивідуальність. Зараз всі стилісти, модні експерти радять е, от, надивленість. Я це дуже часто чую, насмотреність, треба от, це розвивати. Це, безумовно, розвиває певні навики, але це забирає от ту нашу індивідуальність, яка є всередині. Тому я раджу слухати серце і, звичайно, якщо є можливість, порадитися зі стилістом.
А який девіз вашого бренду, якщо він є?
Да, у нас есть девиз «Разреши себе быть элегантной каждый день».
Які відчуття ви отримали після того, як вас нагородили і ви отримали цю номінацію?
Это наша первая награда, для нас это большая честь быть частью такого мероприятия, э, находиться в одном помещении с, с такими замечательными дизайнерами. Мы будем дальше стараться двигаться в том же направлении.
Як гадаєте, чому саме ви отримали цю нагороду?
Ну, я вважаю, що головною е, проблемою, яку ми вирішуємо, це проблема батьків і дітей. І ми е, її задовільняємо е, якістю одягу для батьків і стилем одягу для дітей-підлітків.
Яка історія виникнення вашого бренду?
Ну, це все було дуже банально. Я мама трьох підлітків.
І е, щоб вирішити проблему саме для них, ми вирішили створити одяг.
Ви засновник дизайнерського бренду одягу. Які новинки плануєте випускати?
Е, Ми плануємо їхати на Київ Fashion Week і плануємо запускати вже віс- весняні моделі. Це е, вироби з екокожі, костюми е, класичні і тренчі такого от формату.
Чи надихає вас сім'я на нові колекції?
Тільки сім'я, тому що наш бренд – це наше прізвище Мелірут. І що б ми не робили, це заради сім'ї. І в майбутньому ми хочемо масштабувати свій е, бренд як е, мі- мирового уровня э, и сделать торговую марку Мелирут более престижной, более респектабельной во всем мире. И торговая марка Мелирут будет известна всем.
Нещодавно ви стали ведучою чарта Шазам Чарт на М один. Взагалі, хто вам добирає одяг і важливо виглядати стильно?
Команда стилістів каналу М один. Е, кожен лук е, намагаються зробити унікальним. І є певні складнощі. Чому? Тому що мій особливий колір волосся, е, треба дуже уважно підбирати кольори. І в нас такий, знаєш, голубий величезний екран, і теж це основний колір. Тому команда стилістів, ми ризикуємо, постійно вигадуємо нові зачіски. Мені подобається.
А чи важливо виглядати стильною?
Дуже важливо, чому? Тому що, ну, по-перше, це моє обличчя, а по-друге, Шазам чарт – це чарт для креативних, молодих людей. Хто взагалі шазамить музику? Ми, молодь, хоча я вже не, не дуже молодь, але... <laughs> Тому, звичайно ж, ми намагаємося креативити.
Ви відомий ведучий на топових телеканалах і ведете багато проєктів. А сьогодні ви ведучий саме такої вишуканої події. Взагалі, який момент вам запам'ятався більш за все з церемонії?
Е, Ну, мені запам'ятався більш за все момент, коли м, дизайнери, які створюють луки, аби сяяли і робили людей сміливішими, вони трошки сором'язливо з'являлися на сцені. Це ті люди, які е, в- люблять залишатися за кадром, але я радий, що є такі премії, як е, Top U A, коли є можливість тих людей, е, які м, часом е, підсвічують інших, з'явитись на сцені, отримати нагороду і взагалі просто душею відпочити.
Розкажіть про ваш бренд.
Е, Крутяков – це український бренд одягу, який вже встиг себе зарекомендувати не тільки в рамках України, а й за кордоном. Е, Концепція нашого бренду – це casual, sport casual.
Де відшиваєте одяг?
Е, Наша фабрика знаходиться в Києві. Е, У нас повний цикл виробництва одягу, починаючи там від ідеї, її втілення і закінчуючи вже там принтуваннями різноманітними. Е, Тобто е, ми робимо одяг з початку до самого кінця.
Яскраво одягнені люди, іменні статуетки, безліч топ-персон, блогери, дизайнери та топові виконавці. І це все відбувалося в єдиному в Україні івент-холі преміум класу Regent Hill. Ми щиро радіємо за усіх переможців, що отримали з рук організаторів іменні нагороди. Святковий настрій триває, тому не перемикайтеся і завжди залишайтеся із нами. Ваш улюблений телеканал U A Fashion T V та я його ведуча Ельвіна Айвазовська. До зустрічі!